Всім доброго часу суток, ми з України. У мене наступна ситуація на об'єкті. Зараз будемо робити гіпсокартонову стелю і обнаружили, що тут виліз грибок вон місцями. Ну так от. Що ми робимо? Беремо фейдаловський протигрунтуючий засіб проти плісняви та грибка і просто-напросто його обпирскуємо. Обпирскуємо і даємо хвилин п'ятнадцять-двадцять йому поборотись. Потрібно робити у добре провітрюваних приміщеннях, тому що, якщо чесно, то їдке. Можна засоби індивідуальної гігієни використовувати. Ну і от, дивимось. Воно вже он покрило, ну, вздулось і... Так, ну хвилин п'ять пройшло. І дивимося. Вологою губкою змилось все повністю. Так що, ну там не допирскано. Це все без прикрас. І щоб вже себе підстрахуватись, користуйтесь отакою протигрибковою ґрунтівкою. Тому що раз грибок виліз, то це не є гарно. Так що все. Користуйтесь, провірено, сто процентів грибка не буде. Все, всім дякую. Все буде feidal.